Невідоме число. Взяли лінієчки, записали в зошиті номер п'ятсот дев'яносто чотири. Даніель, будь ласочка, в українській мові. І ми правильно повинні вимовляти, що становить одну другу відрізка Б С.
Побудуй відрізок А К і Б С.
Ми можемо дізнатися, якщо довжина відрізка А К, бачите, чотири сантиметри.
Так.
Ось оце становить одну другу відрізка, якщо ми будемо Б С, як ми повинні дізнатися, який буде відрізок Б С?
чотири поділити.
Я... Ось оце становить одну другу відрізка Б С. Ось оцей відрізочок становить одну другу. Значить, друге буде більше.
чотири помножити на два.
І скільки буде у нас відрізок Б С? вісім сантиметрів.
вісім сантиметрів. А відрізок креслити?
Один одрізок у нас чотири сантиметри. Нам треба намалю... намалювати, накреслити. А другий відрізок Б С ми з вами зараз знайшли, скільки він сантиметрів буде. вісім сантиметрів. Треба побудувати відрізки А К і Б С у нас в заданні.